Притча "Морська зірка". Чоловік йшов берегом моря відразу після шторму. Вдалині він побачив хлопчика, який піднімав щось з піску і кидав в море. Чоловік підійшов ближче і побачив, що хлопчик піднімає з піску морських зірок. Вони оточували його з усіх боків. Здавалося, на піску мільйони морських зірок. Берег був буквально усіяний ними на багато кілометрів. «Навіщо ти кидаєш ці морські зірки в воду?» – запитав чоловік, підходячи ближче. «Якщо вони залишаться на березі до завтрашнього ранку, коли почнеться відлив, то загинуть», – відповів хлопчик, не припиняючи свого заняття. «Але це просто нерозумно», – закричав чоловік. «Озирнись, тут тисячі морських зірок, твої спроби нічого не змінять». Хлопчик підняв наступну морську зірку, на мить задумався, а потім кинув її в море, тихо промовивши: «Ні, мої спроби змінять дуже багато. Для цієї зірки». Той, хто чекає можливості зробити відразу багато хорошого, ніколи нічого не зробить. Життя складається з дрібниць, уже рідко з'являється можливість зробити відразу дуже багато. Істинна велич полягає в тому, щоб бути великим в дрібницях.